От ми прийшли в Wohnung Hilfe, тому що нам потрібно тут рішити деякі питання з житлом. І виявляється, це Wohnung Hilfe знаходиться в тому самому зданні, де приймають наркоманів. Не знаю, що вони тут з ними роблять, походу вони якісь їм там дози видають, типу, для того, щоб збитися чи що. Походу вони там реєструються по паспорту і виходять, приходять сюди буквально там, щоб отримати певну дозу там на день, не знаю, на два, чи як воно тут відбувається. Оце це в нас така кімната очікування, ми отут очікуємо на свої документи, а просто ззаді мене робиться. Я вже зараз знімати заді себе не буду, оскільки я вже зняла. Потім просто вам змонтую, покажу. Там віддзеркалення, вони там всі, бачите, ходять. Ось тут. Але я маю реальні кадри, як це все виглядає. Це просто дикий ужас. Отож, очікуйте, я вам зараз це все покажу. Ось, бачите, видно на відео, як вони от всі сидять. Я думаю, що це люди, які потребують допомоги від наркотичної залежності, плюс які приходять за певною дозою для того, щоб, ну, напевно, збиватися більш, від більш сильніших наркотиків, ось такого плану. Так воно все от тут виглядає. Боже.
Oh, sorry. I'm sorry. Oh, I'm sorry. I'm sorry. Do you speak English? I'm sorry.
Окей.
I'm sorry. Don't don't fall down the street for me.
Hello.
Please. I'm I'm sorry.
Because
Uh, I, I'm sorry. They are afraid that.
Nine. Коротше, це був просто прикол, ви не повірите. Виходимо ми з цього Wohnung Hilfe, просто на мене вилетіла наркоманка. Я закричала, блін, я так налякалася. Коротше, за нею вибігає ще їх десятеро. Вони давай мені там все, ти нас знімала, що ти робиш. Він же це таке, типу, знімати не може, який би він там не був, але це його вибір в житті. Ну це було стрьомно, це було настільки страшно. Ну я технічно все перед тим, як виходили, типу, видалила, і воно в мене пішло, типу, в папку видалені, воно на телефоні є, я собі потім відновлю. А коли їм почала пере... показувати, що, мол, от, подивіться, я нічого не знімала, у мене нічого нема. Я якраз от відкриваю, у мене все там класно, пусто. Останнє моє відео, яке я зазняла на вокзалі, і їх у мене на телефоні не було. А вони ж то не додумаються попросити мене, щоб я відкрила їм папку видалених. Тому, коротше, повезло.
Все класно обійшлось. Знаєте, найбільше мене от що радує, це те, що в Швейцарії в загальному отак от по вулицях ходити дуже безпечно, оскільки тут дійсно отак на вулицях міста, села, там без різниці, ви не побачите жодного наркомана. Ну, звичайно, десь, не десь вони бувають, але це дуже-дуже рідкісно. Не знаю, от вони сидять, походу, по тих приютах, їх, їм там видають наркотики, і вони там чиляться чи що, ну просто отак серед вулиці ви їх не зустрінете. І це дуже добре, тому що люди ходять в повній безпеці, ні за що не переживають, крадіжок, там, нападів всяких, пограбувань, нічого такого нема. Дітки можуть спокійно ходити до школи, в садок. Причому хочу зауважити, що діти тут з чотирьох років самі ходять в садочок. Їх батьки не водять. Тут настільки безпечно, що діти просто самі виходять з дому і на, там, до восьми тридцять вони мають потрапити в садочок. Якщо їх немає, то зразу телефонують батькам. Але, як правило, такого, що там дитина не прийшла, бути не може, хіба просто там дитина там щось загралася, ще щось і буквально там запізнюється на п'ять-десять хвилин. Тому ось така от Швейцарія. Наркомани вони є всюди, але їх тут хоча б не видно. І вони не становлять загрози простим нормальним жителям. І це дуже-дуже великий плюс Швейцарії. Тому welcome, всім рекомендую, оскільки ми вже проїздили півсвіту, бачили багато чого. Були там Італія, Іспанія, Франція, там Польща, Словакія, Чехія, ну де тільки не були, там Канада. Але от дійсно такого контролю, такого порядку, такої чистоти, такої безпеки я ніде не наблюдала, тільки от в цій країні. Тому для сімейного життя, для хорошого, доброго життя країна перфектна, і я би рекомендувала кожному розглянути питання про переїзд до Швейцарії при самій по першій можливості. Була рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Не забувайте підписуватись, не забувайте ставити лайк, а я буду старатися постійно знімати вам щось нове і цікаве, а саме основне – інформативне. Інформативне для тих, хто хоче переїхати сюди, або просто для тих, хто ще не рішився, але вже чимось цікавиться. Тому до зустрічі в наступному відео. Bye!